Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали повністю главу, яка називається «Борги, у чому помилка моїх батьків». Сьогодні нас чекає глава, яка називається «В гостях у пана Гольдштерна». Ну що, поїхали? Наступні кілька днів пролетіли, немов одна мить. Я знову змогла ліпше зосередитись на шкільних заняттях і наполегливо тренувала Наполеона. Наприкінці першого тижня пан Ганенкамп заплатив мені 7 євро по євро за день і ще 30 євро за три команди, яких я навчилась в Наполеона, яких навчився Наполеон. Пес тепер вмів за командою сидіти, лежати і подавати лапу. Я гордо перерахувала гроші, 37 євро немало. До того ж, я більше впевнилась у собі і вже болісно не ніяковіла, отримуючи гроші, бо для старенького подружжя життя направду стало легшим. Вони були такі вдоволені моїми послугами, що попросили вигулювати Наполеона ще й вранці за додаткових 2 марки. Я запитала на це дозволу батьків, вони погодились. Мані якось сказав, мовляв, він має блискучу ідею, що мені робити з грішми. Отож я тим часом старанно заховала їх серед старих шкільних зошитів, та мене чекала подія не менш захоплива, ніж заробляння грошей. Сьогодні був саме той день, коли мав прибути водій пана Гольдштерна, щоб відвести нас із Манією до нього. Я з нетерпінням чекала його моменту, мріючи ближче познайомитись з цим багатим чоловіком. Як і домовлялись, водій подзвонив у двері рівно о 15:15. Я ледь мову не втратила з несподіванки. Водієм виявилась поважного віку жінка, яка приязно мені усміхнулась. Ми сіли до Роллс-Ройса. Я сказала жінці, що досі гадала, ніби водіями мусять бути самі лише чоловіки. Вона засміялась. Пан Гольдштерн надзвичайна людина, і вчинки його теж надзвичайні, тому цілком байдуже, що годиться, а що ні. Він робить собі так, як вважає за потрібне. Це мене зацікавило. Немов розгадавши мої думки, водій повела далі. Пан Гольдштерн випадково почув мою розмову з товаришкою, котрій я жалівся на своє безробіття.
А що раніше він мене не знав, то поцікавився, чи вмію я водити авто. Звичайно, я вміла. Гаразд, мовив він, якщо хочете, будьте моїм водієм. Я саме підшукував когось на цю посаду, ото й уся розмова, навіть пробної поїздки не вимагав. Пан Гольдштерн добре знається на людях, покладаючись при цьому винятково на власну інтуїцію. Я була вражена. І ви не побоялись сісти за кермо такого великого авто? Розумієте, пан Гольдштерн навчив мене, як підвищувати самооцінку. Усі його співробітники ведуть собі такі журнали досягнень. Я теж, запишнилась я. Тепер настала черга пані за кермом милуватись. Я гордо погладила Мані, той притьмом лизнув мене в обличчя. Треба його від цього відучити, подумала я собі. Нарешті ми приїхали до санаторію. Я не любила лікарень, однак це більше скидалось на ексклюзивний курортний готель. Ось і маєш переваги заможності. Наша водій провела нас до покоїв пана Гольдштерна. Він сидів у фотелі і був у чудовому гуморі. Мані, метляючи хвостом, відразу кинувся до нього і лизнув чоловіка в обличчя. Він і мене так лиже, повідомила я. Я вирішила відучити його від цієї звички. Радий тебе бачити, привітався зі мною пан Гольдштерн. Я з нетерпінням чекала нинішнього дня, щиро призналась я, хоч і сама до пуття не знала, чому так прагнула знову побачити цього пана. Щоправда, я мала надію довідатись, чому Мані вміє розмовляти людською мовою. Пан Гольдштерн якийсь час обережно бавився з лабрадором, певно, давались знаки поранення, які спричиняли біль від різких рухів. Загалом він почувався непогано. Ну от і все. Ми прочитали першу частину глави, яка називається «В гостях у пана Гольдштерна». В наступній серії нас чекає друга частина цієї глави, але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!